О, новий поршень. Посадили кишопальчик новий. Шатун. От важно, щоб смазуючи дирочка була зверху. То, що маслосйомне кольцо буде масло знімати, от ці дирочки, і щоб воно стікало, змазувався пальчик на шатуні. О, ну тут видно цифрами, як має стояти. Ну, зараз будемо складати кольця на гільзу. Включив? О. Хватаємо колечко. Все, і легеньким ударом молоточка воно залазить. Виключай і забивай.